Вітаю всіх із магазина Sinsay Home. Дуже багато новинок приходило різдвяних. Буду знову робити огляд. Гляньте, яка краса. Такі ляльки не було до цього. Янголи. Це щось новесеньке, зовсім новесеньке. Так, Christmas декорація написана. Ціна сто сорок дев'ять. Гляньте, з крильцями дуже класно виглядає. В цьому м'якому одязі. Якось вообще мила-мила. Ця рожева, така зелена є. Ну, я думаю, в одну ціну сто сорок дев'ять. Далі меншого розміру. Я так думаю, що можна їх і на ялинку, да, повісити, а можна просто десь на стіні, де як завгодно, як вам подобається. У цієї крильця, уточнюю, срібні, а тут золоті, де рожева. Взагалі, рожева дуже гарна. Далі сто дев'ятнадцять гривень меншого розміру. Так, це у нас також Christmas Decoration, як виходить, янгол з зірочкою і з крильцями. Ой, які милі, слухайте, прям вообще, так, прям феї, янголи класні, красиво. Це вообще в них щось таке нове і гарне, сто дев'ятнадцять гривень. Далі такі пухнасті. Так, шапка пухнаста, одяг, ну красиві, що казати, сто дев'ятнадцять гривень. Далі ще така ж вода сто дев'ятнадцять. А, о, класна яка, слухайте, це дівчинка, а в неї на голові як капелюх, начебто сова вдягнута, да? Дівчинка-сова, виходить. І як сніговичок, ну красиво. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Воно так по-різному дивишся, начебто це і сова, а тут хлопчик, до речі. Там дівчинка ховається, а тут хлопчик, обличчя. Оце взагалі мені сподобалось дуже якось все по-новому, особливо ось оці дві. Клас. А ось, гляньте, як красиво, також Christmas Decoration написано. Ну, це просто декорація, тут сюди нічого не покладеш. Як, виходить, по типу чобіт Санти для подарунків, але це просто декорація. За сто дев'ятнадцять гривень, також і в двох кольорах. Мені подобаються ніжні кольори, такий м'ятний, рожевий, пудровий. Банти, новинка, знову таки не було. Ніжні кольори, блакитні, зі сріблом, три банта. Так, ну прикраси маються на увазі, ціна у них сорок дев'ять гривень. Так, ось оці е, наподобі квітки були, але це вже не на гілочці, а вона йде на такій заколочці. Ви випрямляєте, вона буде дуже красива квітка, її треба так розпушити, вона об'ємна, в золотому кольорі бачу, сімдесят дев'ять гривень. Тут тільки в з-, а, і в білому ось кольорі, також срібна, срібна вон всередині. Вона така буде красива, пухнаста. О, який класний, слухайте, Санта, така мініатюрка Санти на санях, але зроблений гарнесенько. По-перше, він переливається. Тут у нього дзвоник, с-, е, сань-, ну, на, на санях такий, ну, без подаруночків, просто ось такий Санта.
Так, розмір у нього дев'ять на шістнадцять на чотирнадцять, сто шістдесят дев'ять. Ну, слухайте, економ пропозиція, його можна і на ялинку повісити. Сова. <laughs> Класна така, приємна. Маленького розміру за п'ятдесят дев'ять гривень. О, подаруночок, пакуночок. Класно, знову таки можна, мені здається, все таки його під ялинку треба ставити, да? Отак, красивий. Ще коли на нього попадає, е, світло, бачите, він мерехтить. Ну, як з дождик зроблений з такого матеріалу, легенький, сімдесят дев'ять гривень. Ой, прикраси, гляньте, пряники. Ось ці, мені здається, були, да, по сто сорок дев'ять. А тут трішки в новому, е, як сказати, декорі, по-нов-, по-новому гарно виглядають. сто сорок дев'ять. А, ці банти ще три штуки за сорок дев'ять гривень є рожеві. Так, тут я все показала, начебто все. Нижче дивимось, це ми бачили. Так, а це в нас такі ще декорації. Оці важенькі, до речі, такі прям важенькі. Сніговичок п'ятдесят дев'ять, скульптурки. Ну, вішати як іграшки, да, на ялинку. п'ятдесят дев'ять отакий Санта. Ведмедик, в-, також він в костюмі Санти за п'ятдесят дев'ять. І це як пошта Санти за п'ятдесят дев'ять. Далі будиночок п'ятдесят дев'ять гривень. Ще отакий будиночок дерев'яний. Розмір п'ятдесят три на п'ять на шість і п'ять. Ціна п'ятдесят дев'ять. Ой, глянь, така квітка красива. У них в минулому році ось таких прикрас, до речі, не було. Красиво дуже ці дві квітки виглядають. Вони так от кріпляться. Ну, на ялинку прикрашати сто дев'ятнадцять гривень. Знову щось новеньке з такими ж кріпленнями, як свічкою зроблено. От так, взагалі так прикрасити, м, ну, можна красиво, да, цим всім. сто шістдесят дев'ять за чотири є в золотому з білим, є в червоному з білим. Оці вже десь були, може не всі кольори. Ну, а такі як міні-пакуночки подарункові. Тут в упаковці, виходить, дванадцять штук за тридцять дев'ять гривень, зелені, е, золоті, срібні та червоні. Так, а це у нас шістдесят на шістдесят, Christmas Decoration. Бачу, що різні написи. Ух ти! Слухайте, а оце вже цікаво. Якось тут його треба нагрівати, я бачу. І буде тоді малюнок. Гляньте, тут все намальовано, як воно. Написано, це не іграшка, це декоративний товар. Угу, ну, якщо хтось знає, як воно працює шістдесят на шістдесят. Так, ага, ціну я не сказала. двісті тридцять дев'ять гривень, вони є різні. Ось такі ще є. А тут набір іграшок на ялинку, вони якби в бархатному такому тканині, прям в тканині бархатній, ну так об'ємно виглядають. сто дев'ятнадцять гривень за три штучки. Тут будемо дивитися те, що не бачили. От, е, ті позиції, які вже показувала раніше, я не буду зупинятися. Ось таких свічок не було гарних. Ну дуже, гляньте, як красиво ягодами такими прикрашені. Пахнуть, пахнуть класно. Є от синє пакування, біле, як віночком різдвяним, і в червоному.
Так, відпала ця штучка, якраз подивимось на ціну. п'ятдесят дев'ять гривень, ось така свічка невеликого розміру. Далі всі свічки були, оцього будиночка не було. Це ще одна така свічка, да, велика, така, знаєте, важенька. Так, будиночок намальований, запакована. Ціна сто шістдесят дев'ять. О, ось оцих не було. Печивом. О, як вони класно пахнуть, ось оці, слухайте, дійсно печивом прям пахнуть класно. Ну, маленькі звичайні свічки, п'ятдесят дев'ять гривень, дев'ять штучок тут їх. Так, ось такі були, такі ще також. Або три, ось три, ні, тут чотири свічки. Так, чотири є червоні, є білі. Так, за чотири сто дев'ятнадцять гривень. Це от нормальні ціни, не так, як я дивилась в ейч енд ем. Далі, ну, ось такого плану не було, і хтось відкривав. Також хочу понюхати, мабуть, пахне отак, як ті. Угу, ось оцими, я не знаю, як печивом, прям дійсно печивом, сто шістдесят дев'ять гривень. І ось така кришечка йде. Ну, тут різні, бачите, аромати є. Так, свіч, свічки, їх багато. Ті всі інші я показувала, ну, мені так здається. Ось я буду такі фігурки показувати, які я не показувала. Так, якийсь із них був, ну ладно, тоді на два подивимось. Є ведмедик з барабаном за сімдесят дев'ять гривень. А, цей цікавий, цього точно я не бачила. Ведмедик з маленьким ведмежам. <laughs> Класний, да? Так, це просто фігурка, сімдесят дев'ять гривень. Так, у цього Санти точно не було раніше. Що це в нас? Ага, це... Та просто, я думала, це як лед. Ні, це просто декорація, аксесуар ось такий. Так, і ціна в нього двісті шістдесят дев'ять. Це у нас як почта зроблений аксесуар. Думала, хоч би копілку, да, зробили, скарбничку, було б цікавіше. <laughs> Ну ладно, просто аксесуар сто шістдесят дев'ять. Далі ось такий пряник, оце мені подобається, гарнесенький. Ну, також просто як декорація, сто сорок дев'ять. Це у нас свічники. Оці свічники красиві, я показувала. Ось такий свічник, мені здається, взагалі він буде так гарно мерехтіти в ньому свічка. Ще він дуже прикольний, такий собі хочу. сто сорок дев'ять зі знижкою хочу потім. Так, далі ще такі ведмедики є. А, вони є з трубою, є з барабаном. Музиканти сто сорок дев'ять гривень, вони п'ятнадцять висоту. <laughs> Гляньте, лось в шпагаті. Кому треба, <laughs> прикольний який. Так, лось в шпагаті сто сорок дев'ять. Далі Санта з ліхтариком. Просто також як скульптурка така. Так, двісті дев'ятнадцять ціна. Будиночки, да, ці всі бачили. Ну, такий маленький, не пам'ятаю, начебто був. Ось такий будиночок, може й не було. сто сорок дев'ять. Ну, ладно, будиночки я показувати не буду. От червоного не було, великий, скажу, скільки коштує. Він такий гарнесенький. двісті шістдесят дев'ять. Навіть є набір із трьох будиночків.
Далі переходимо. Так, олені бачили, такого не було оленя, як сидячий, да? За двісті дев'ятнадцять. От, а Санта красивий, маленького розміру, гляньте, який. Знову ось це мені подобається. В нього мерехтить одяг, як і в того, що я показувала на санях. Класно вдягнутий, червоно-бежевий одяг. Він з мішечком, з подаруночками. Оцей Санта коштує двісті дев'ятнадцять, п'ятнадцять на дванадцять і двадцять вісім висоту. Нормальний такий Санта, ще й гарний і не супер дорогий. Це у нас свічник. Як подаруночок, чи це просто подаруночок? Ні, оце просто подаруночком зроблено. Я думала, як свічник можна свічку всередину поставити. Тут заклеєно, не, не, не зовсім зрозуміло, да, як воно буде. сто шістдесят дев'ять. Але виглядає красиво. Так, от сто шістдесят дев'ять. Гляньте, який пряник на підставці. Хе, класний. М'який такий на підставочці йде. За двісті дев'ятнадцять. Так, тих ми бачили, горщики бачили, вази бачили. Так, о, оцих не було сніговиків, були ось такі в капелюшках блискучих, а отаких сніговиків не було. Так, давайте дивитися. А, сніговичок шістсот п'ятдесят дев'ять, сто двадцять висоту. Регулюється в нього ніжка, як бачите, можна робити до ста двадцяти висоту. Знову ось ці ведмедики були червоне з зеленим одяг, а вон ще білі приїхали. Ну, мабуть, в таку ж ціну п'ятсот дев'ятнадцять, а цей скільки коштує? Цей п'ятсот дев'яносто дев'ять, цей навіть дешевше п'ятсот дев'ятнадцять. Сніговички невеличкого розміру, малесенькі такі, гарнесенькі сніговички. Так, вони скільки коштують? триста тридцять дев'ять. Ой, не було такого красунчика. Слухайте, який красивий олень. Класний, да? Золотий весь. Так, олень триста тридцять дев'ять гривень. Вже бачу подушки, яких раніше не було. Ось такі рожеві, як цукерочка, тільки вже прикрашена ягодами та листочками. двісті шістдесят дев'ять. Ось така цукерка, м'яка іграшка. Це було от сніжинка. Ну, сніжинка десь була, може, в червоному, тут в іншому, триста тридцять дев'ять є також в червоному кольорі. Так, а от ось оці ще я вчора бачила, я була просто вчора в іншому, то робила на акційні пропозиції огляд. Тут хочу цю подушку показати. Мабуть, вони їх ще не виставили, вони їх красиво поставлять. Оця подушка дуже красива і по кольорам, і по малюнкам. Взагалі вона дуже гарна. Мені подобається, ще вона така, знаєте, міцна, якась така товстенька. Не так, що провалюється. Триста вісімдесят дев'ять, сорок три на тридцять шість. Це ж як вона як підставка більше під спину буде, ну, на дивані стояти.
Так, от таких ми бачили, да, ці всі подушки. Ага, давайте глянемо на віночки. Ой, гляньте, яка ще красива прийшла ця цукерочка. Ну, просто як з дождика зроблена. Так, а скільки вона коштує? Так, така цукерочка, щось тут не зрозуміло. Так, ось і ця цукерочка коштує сорок дев'ять гривень. Вінок просто як дождик, ну його можна доприкрашати по-своєму. Так, також іще ніхто... А, ось є сто дев'ятнадцять гривень. Ой, такого вінка я не бачила взагалі-то. Ой, гляньте, який цікавий віночок, він невеликого розміру. Його також можна по-своєму доприкрашати. двадцять сантиметрів в діаметрі, двісті дев'ятнадцять гривень. Я ті вінки, які я показувала, показувати не буду. Буду показувати тільки те, що ми не бачили. Ну, такого плану, скільки коштує двісті шістдесят дев'ять. Гляньте, які іграшки цікаві, шишками зроблені. Ціла упаковка оцих шишок, іграшки на ялинку. Є з золотом, а є зі сріблом. Повідкривав хтось, хтось повідкривав. Незручно подивитись тепер так. Тільки я не бачу, скільки їх тут штук. сто дев'ятнадцять гривень, мабуть, десять штук, так приблизно на глаз кажу. Ой, мішечок для подарунків, не так, як чоботом зроблений. От просто мішечок такий затягується. У них були вже якісь червоні, а це така ялиночка. Красиво прикрашений, вісімнадцять на двадцять п'ять за сто дев'ятнадцять гривень. Знаєте, як натуральний льон і затягується ось тут. І вже більшого розміру прийшов також мішечок для подарунків, оцей червоний, затягується також отак. Так, у цього розмір сорок два на п'ятдесят чотири і ціна сто сорок дев'ять гривень. Слухайте, тут ще всього-всього і так багато. Гляньте, яка <clears throat> під ялинку підставка, вперше таку бачу. Цікаво, як зроблена. сорок п'ять на сорок п'ять на сімнадцять висоту. Ціна у неї три, е, шістсот п'ятдесят дев'ять. Мається на увазі отут дві, бачите, в, в цьому наборчику дві штучки по сорок п'ять сантиметрів і сімнадцять висоту. І ви такий круг зробите навколо ялинки за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, вже більш щось цікаве. Далі. Ну, ось такі свічки у них з'явились, схожі є в епіцентрі. Ну, підсвічник мається на увазі. Підсвічник прикрашений за сто шістдесят дев'ять. Так, це ми бачили. Ну, ялиночка така маленька, двадцять шість сантиметрів в висоту, сто дев'ятнадцять гривень. Так, пледи червоні були, ще зелені додались. Так, отакий плед зелений, сто тридцять на сто шістдесят, вони такі прям товстенькі, знаєте. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. О, тут красивий. Оце красивий плед, мені таке подобається, зимовий. А з косами, гляньте, цікаво зроблено, сто десять на сто п'ятдесят, сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Ці були, були. Ну, такий був, чи той трішки інший, може шістсот дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят на двісті. Так, що тут іще у нас? Ого, їх так багато. Оцього не було. Це якийсь красивий плед вообще-то. Чи був сто п'ятдесят на двісті, сто відсотків поліестер, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це в нас що, Грінч чи що? Грінч. А ну-ка, червоний такий з зеленим, яскравий, красивий. Так, Merry Christmas написано сто тридцять на сто шістдесят, триста вісімдесят дев'ять. Ще є ось ці пледи флісові з такими малюнками. А, це отакий раніше був, того нижнього не було, згадала. Я думаю, що у них всіх ціна однакова, да? А може і ні. Так, тут у нас... А, тут ще й малюнки різні, я не права, слухайте. Так, якісь тут намальовані і сніжинки, і все підряд. Ціна в нього, так, двісті тридцять дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят. І бачите, який ще красивий є в темному кольорі також. Так, у цих пледів дуже багато, сто тридцять на сто шістдесят, є ще рожеві, показую. Ну, красивий рожевий, такі намальовані, як і цукерочки, і гілочки. Ось так він буде виглядати. Красивий малюнок сто тридцять на сто шістдесят, двісті тридцять дев'ять гривень. Оці є зелені, є світлі, ще є такі червоні. Ого, пледів так багато. двісті шістдесят дев'ять на любий смак. Такі були. Так, я хочу ще той верхній зняти, бо його не було раніше. Це, знаєте, як одіяло. Раніше таке одіяло було. Отака тканина. Як це, я не знаю, називається. Всередині він пухнастий, а зверху таке, як ото одіяло раніше, як в потязі ще іноді такі бувають. Так, шістсот п'ятдесят дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят, там зірочки намальовані, чи сніжинки, точніше. Є ось такий маленький, тоненький плед, сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят за сто шістдесят дев'ять. Ще якісь з червоним. Так, це якісь лисички тут намальовані. Так, лисичка. Ну, я думаю, це така ж ціна, да? двісті тридцять дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят. Зараз поскладаю. Ще ось оцей, оцей такий красивий червоний з цими цукерочками намальовані. двісті тридцять дев'ять. Ще от олень зелений. Гляньте, скільки пледів поприходило це вообще. А, це ж так, такий. Ну тут він зверху не такий, як одіяло. Це м'якенький фліс, це іншого плану. А той прям як одіяло таке. шістсот дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят на двісті. А ще є просто такі зелені сніжинки вибиті і червоні. Так, давайте вже додивимося всі ці пледи. Їх повикладали якраз так багато. сто п'ятдесят на двісті, сімсот дев'яносто дев'ять. Оцей однотонний чомусь дорожчий. Ще є червоний. Так, оце оці ще по типу одіяла. А, гляньте, ще такий зі сніжинками золотими. сто тридцять на сто шістдесят, двісті сімдесят дев'ять. Сірий зі сніжинками, ну, триста тридцять дев'ять чомусь, сто тридцять на сто шістдесят. І ось цей ще хочу з цукерками дістати. Такі ми бачили. Ось оцей. Гляньте, який такий товстий. А ну вийде в мене дістати його так. Щось такий, Зверху покладу. Гляньте, який красивий ці кольори, різдвяні, класно, будиночки намальовані сто п'ятдесят на двісті, сто відсотків полієстер, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі білі, не пам'ятаю, були чи ні. Ой, цей дуже приємний. Хоча, мабуть, також, да, поліестер п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят. Так, що у нас далі йдуть наволочки, глянемо, яких не бачили. Така наволочка сто сорок дев'ять гривень, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Ага, отакого не було з, на, з нашивкою. Бачите, почта Санти, сюди можна подаруночки класти, прям під подушку, як ото кажуть. Так, оце цікава пропозиція, сорок на сорок, двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі ми бачили, ось цього не було вишито. Тут прям вишито все з написом двісті шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Так, такі б якісь були, да? Ось, ну, такої не було. сорок п'ять на сорок п'ять, двісті шістдесят дев'ять. Оце красивий ведмедик. Прям як м'яка іграшка зверху. Цей був, я пам'ятаю. Ага, ціна двісті шістдесят дев'ять, сорок на сорок. Оце красива наволочка. Дуже розшита, така прям вишита. Красиво виглядає. Розмір сорок на сорок, двісті шістдесят дев'ять. Так, килимок такий я бачила, і ті килими ми бачили. Я дивлюсь, які тарілки я ще не показувала. Майже всі, от все, що є, все це було. Ну, от, наприклад, було, може, червоне з білим, а з'явилась така тарілочка ще з зеленим, ну, намальована, сто шістдесят дев'ять. Мене дивує, чому так мало келихів, чи їх пізніше будуть при-, ну, привозити. Так, ось оце таке ми все бачили. А от зверху тарілки, от дуже класно, такої точно не було. Яка красива, слухайте, дуже красива з цим биком. Клас, виглядає ефектно, двісті шістдесят дев'ять гривень. Дуже ефектна тарілочка. Тут от вони зверху, бачите, є Санта, ну то я показувала декілька видів, ну ця взагалі сама ефектна. І ще новинка, я не бачила з цим грінчем, причому, бачите, як в нього капелюшок трішки вище, чим сама тарілочка. І коштує сто шістдесят дев'ять гривень ціна. Отак, грінч. Також прикольно. Штори, фіранки ось така. Гляньте, фіраночка на кухню. п'ятдесят на сто сорок. Дві штучки йде в наборі, написано дві штуки. Ціна триста тридцять дев'ять, ялинки вишиті на ній. Так, далі. Я тільки різдвяні ж показую, зі сніжинками, з золотими. Тут на тісьмі триста тридцять дев'ять, сто сорок на двісті шістдесят. Ого, яка цікава, гляньте, пухнаста така, як начебто вона з овчини, да? Як хутро таке штучне. Нічого собі, як цікаво. Буде так виглядати тепло. сто сорок на двісті шістдесят за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, тут не різдвяне, да? О, ще така зелена, причому вона чомусь одна тут все. А, це скатерть хтось сюди приніс п'ятдесят на сто п'ятдесят з золотими ялиночками сто вісімдесят дев'ять.
Ой, а тут взагалі так всього багато, така скатерть гарна, прямо так вирізана. А це ранер, гляньте, як воно красиво буде виглядати. сорок на сто п'ятдесят, сто відсотків поліестер, триста вісімдесят дев'ять. Далі котон з такими ягодами, з цими гілочками, сто сорок на сто вісімдесят, триста тридцять дев'ять. З будиночками з двох сторін. Так буде білий, а з двох сторін будиночки.
Магазин зачиняється на планову перевірку безпеки.
двісті дев'ятнадцять гривень. Магазин зачиняється, сказали, що по типу заміновано. Я на цьому буду закінчувати. Я вже все майже показала, окрім скатертів.
Магазин зачиняється на планову перевірку безпеки.
Дякую, що дивитесь. Всім пока.